Всім доброго дня! З вами компанія HARD GROUP. І сьогодні ми вам розповімо про сегменти сільськогосподарських шин, який в них експлуатаційний термін дії та що вам радимо саме ми. Сегменти сільськогосподарських шин поділяються на бюджетні, середні та преміум класи. Якщо ви хочете встановити саме шини бюджетного сегменту, ви повинні розуміти, що в цих шинах менший зміст каучуку в порівнянні з середнім сегментом та преміум. Е, Від цього ми маємо менший експлуатаційний термін дії шини. Е, Шина буде швидше стиратись та буде більш піддатлива механічним пошкодженням. Якщо ми з вами візьмемо, наприклад, тракторні або комбайнові шини, термін дії таких шин буде від двох з половиною тисячі до трьох з половиною тисяч мотогодин. Середній сегмент – це баланс між ціною та якістю шини. В цих шинах ми маємо більш посилені борта шини та більший вміст каучуку, аніж в бюджетному сегменті. Від цього ми маємо більший експлуатаційний термін шини. Е, В нашому випадку він буде складати від чотирьох до шести тисяч мотогодин. Ще в цьому сегменті ми маємо більший захист від е, дрібних механічних пошкоджень, аніж знову ж таки в бюджетному сегменті. Давайте тепер перейдемо до преміум сегменту. Якщо ви вирішили обрати саме шини преміум сегменту, то ви можете розраховувати на роботу цієї шини від семи тисяч мотогодин. Шина зможе витримати загрозу середніх пошкоджень. До бюджетного сегменту в нас відносяться виробники Rosava, Oska, Advance, Armour, Ascenso. Приблизна ціна комбайнових шин цих виробників буде від сімдесяти до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Перейдемо до середнього сегменту. Тут у нас такі виробники, як Альянс, Б К Т, Mitas та більш до преміальних відносяться Firestone та Pirelli. Ціна таких комбайнових шин складає від дев'яноста до ста двадцяти тисяч гривень.
І нарешті преміум сегмент. Тут у нас знаходяться такі виробники: Continental, Michelin, Goodyear, Trelleborg та Vredestein.
Ціна таких шин починається зі ста п'ятдесяти тисяч гривень та може досягати двохсот тисяч гривень.
А з вами була компанія HARD Group. Якщо у вас ще залишились питання, то телефонуйте до наших менеджерів.